Шановний батьку, чи згідні ви віддати вашу доньку за цього чоловіка?
Згідний.
Прошу стояти. Дорогі батьки, шановні гості, я рада вас вітати на урочистій церемонії шлюбу Зоряни і Святослава. На добру годину та сонячну днину подали би одне одному руки. Ви діти землі української, на якій ви живете, і хліб з неї їсте. Земля наша, батьківщина, то наше коріння. Звичаєм ви князь і княгиня. Тож прошу княжій парі розстелити весільний рушничок. У народі кажуть, рушничок послати, долю поєднати. Тож хай ваше сімейне життя буде таким світлим і чистим, як цей рушничок. Прошу. Чи присягаєте ви, Зоряну, все життя бути вірною дружиною Святославові?
Так.
Чи присягаєте ви, Святославе, все життя бути вірним чоловіком?
Так, присягаю.
Щоби любити і поважати
Щоб любити і поважати
в багатстві й бідності, в щасті й в горі,
у багатстві і бідності, в щасті і в горі,
доки ми будемо разом
доки ми будемо разом жити на землі,
жити на землі, з'єднані в шлюбі, який заснував Бог.
з'єднані в шлюбі, який заснував Бог.
Поверніться. Будьте благословенні. Прошу наречених підписами скріпити свою сімейну злагоду. Прошу вас за стіл.
Вам рушник весільний мати простелила, на подружнє щастя вас благословила.
Ловила, голуб і голубка, ніжно воркотали, берегти кохання ваше обіцяли. Голуб і голубка, ніжно воркотали, берегти кохання ваше обіцяли.
Згідно з Сімейним кодексом України стверджується ваш взаємний вияв волі на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя. Дорогі друзі, вручаю вам свідоцтво про шлюб як дорогий та пам'ятний документ сім'ї вашої, визнаний державою. Сердечно вітаю з народженням вашої сім'ї, бажаю долі славної, життя великого. З цієї хвилини все для вас стає спільним: мрії, радощі, турботи. Тож випійте на щастя свій перший весільний келих, привітайте один одного як подружжя. Гірко молодятам! Гірко! Бачо! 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 Прийміть ваш весільний рушничок, на якому ви дали взаємну згоду бути чоловіком і дружиною. Бажаю, щоб на цьому рушничкові ви стояли в день вашого золотого весілля. Сьогодні у вас радісний і щасливий день. Вас прийшли привітати найдорожчі, найближчі вашому серцю люди, ваші батьки, бабусі, дідусі. Будьте завжди їм міцною опорою. Дорогі батьки, за ваші добрі діла, за ваші чуйні серця, за те, що виростили, виховали хороших дітей, онуків. Підійдіть до своїх рідних, вклоніться їм ще раз низенько за тепло, за ласку, за те, що виростили вас, а сьогодні благословляють на щасливе сімейне життя.
Ми йдем до неї і здобуваємо її солодкий час.
Мамо, тобі низесенько клонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх, мамо, тобі низесенько клонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, мамо, ти найдорожча за усіх.
Цілуйте батьків, бабусь, дідуся. В добрий вам час, на довгий вік, на щастя. Щасливо святкувати вам, гості, веселої забави!
Чарівна наречена, сяйвом сонця золочена, ти прийшла до мене вчора у вісні. Наречена моя лада, наречена йде садом опівночі, та й на білому коні.